Що ви робите, козляри? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите з людьми? Я не вийду. Я маю право.
Він єдине, що просить дочекатися адвоката.
Знімайте, але на відстані, не підходьте, не
Адвоката вже викликали.
Відпустіть людину!
перешкоджайте. Не торкайтеся до мене.
Відпустіть людину! У мене, блядь, брат на війні, а ви тут ходите заравані.
У мене спина хвора, блядь, що ви робите, блядь?
Самі вийшли воювати.
А де вони підуть воювати самі?
Відпустіть людину!
Що ви робите,
Я вам
Це
бляха?
повторюю, відійдіть від працівників поліції на відстань.
незаконно! Ви будете за все відповідати в пеклі. Ви за все будете відповідати в пеклі.
Відійдіть.
Не чіпайте мене, дівчино!
Я повторюю вам ще раз, дівчино.
Я вам теж сказала.
Це треба було робити.
Відпустіть хлопця! Відпустіть мужика! Відпустіть мужика, самі йдіть воюйте! Блять, поліції більше, ніж треба! Розвелося, блять, пакують вони! Стидоба! Відпустіть хлопця! Відпустіть! Відпустіть! Самі йдіть воюйте!
Дочекайтеся, дочекайтеся наряда поліції, який приїде.
Самі йдіть! Самі йдіть воюйте!
Чекайте снаряда. Голову не...
Мужчина, тікайте з полігонів, тікайте, я вас прошу. Тікайте, всі тікають. Тікайте з полігонів, тікайте, будь-де, звідки можете, звідки тікайте.
Це за руку візьму.
Ай ви, блядь, тварь.
Куди ви його везете? Везіть його тоді в участок. Стоп. Чого грабник 2?
Девочки, а ви, ну, у вас чоловік, дитина воює ваша, вам не
Везіть в участок свій.
У мене п'ятеро сім'ї на цьому.
стидно? У мене чоловік, дитина, а ваша дитина воює?
Моя в мене немає.
Воює, ні? Це добре. А чому берете так?
Відпустіть! Ви безсовісні, ви безсовісні! Ви за все будете відповідати.
Куди ви так?
Ви за все будете відповідати. Отака в нас поліція. Отака в нас поліція.